Виживання залишків людства під землею, перший серіал сталевого Арні, шалені космічні пригоди, фінал найсімейнішої саги та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми традиційно розберемо новинки травня. Останній місяць весни, хоча і поступається у кількості релізів своїм попередникам, знайти щось цікавеньке все-таки вдалося. В описі, як завжди, залишив для вас детальну інформацію про прем'єри. Не забувайте натискати на вподобайки та залишати коментарі, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Відкривають травень сантехніки Білого дому. Це реальна історія про сумнозвісний політичний скандал, який сколихнув Сполучені Штати сімдесятих. Тандем оперативників у виконанні Вуді Гаррельсона та Джастіна Теру погоджується на сумнівну авантюру, пов'язану з президентською гонкою, яка в результаті приводить до масштабних наслідків. Гучний вотергейтський скандал неодноразово висвітлювався в кінематографі, але режисери міні-серіалу обіцяють продемонструвати знайому всім історію з нового боку. Як натякає кумедний трейлер та попередній популярний у вузьких колах сітком творців під назвою «Віце-президент», на нас чекатимуть харизматичні актори, заплутані шпигунські та політичні ігри, просякнуті неабиякою часткою гумору. Доки третій сезон нашумівших Бріджертонів перебуває на стадії постпродакшену, для своїх шанувальників творці підготували не менш яскравий приквел. По класиці події серіалу розвиватимуться в альтернативному Лондоні епохи регентства, а сам сюжет зосередиться на становленні королеви. Ви дізнаєтесь про прибуття юної Шарлотти до Англії та початок складних відносин з королем Георгом третім, які кардинально змінять правила аристократичного світу. З огляду на трейлер можна впевнено сказати, що на нас чекатиме все та ж стильна історія кохання з чудовими костюмами та декораціями, а також провокаційним сюжетом, у якому точно не варто шукати історичну достовірність. Пам'ятайте, увесь всесвіт Бріджертонів – це просто яскрава казка. Вартові галактики. Гаряче очікуваний триквел стане не тільки своєрідним прощанням Джеймса Гана з кіновсесвітом Марвел, але й останньою пригодою для нашої улюбленої команди космічних авантюристів, принаймні у тому вигляді, в якому ми її добре знаємо. Третя частина вартових і безпосередньо трагічне минуле ракети переверне з ніг на голову сірі будні героїв. Страждаючому від втрати коханої Квілу потрібно в черговий раз об'єднати команду, щоб спробувати захистити всесвіт і своїх близьких. Про смерть одного із головних персонажів, які стали справжнісінькою сім'єю, відомо вже давно, і вона лише підкреслить послання Гана та настрій знакової стрічки. Режисер, як і самі актори, неодноразово говорив, що остання місія буде досить похмурою та драматичною, але водночас вартові не розгублять звичний для глядачів жартівливий шарм і з великою ймовірністю стануть тим самим єдиним промінчиком світла після серії невдач кіностудії.
На тлі численних сумнівних ремейків, детально повторюючих події захоплюючого скандинавського серіалу «Міст», явно виділяється німецько-австрійський перевал, який повертається з третім і останнім сезоном. Це дійсно успішний і самостійний проєкт, який не паразитує на сюжеті попередника та використовує лише схожу зав'язку. Жорстоке ритуальне вбивство змусить знайомих вам детективів, незважаючи на численні суперечки та зраду, в черговий раз провести спільне розслідування і зупинити винахідливого психопата. Бабкіс – це комедійна авантюра з Пітером Девідсоном у головній ролі. Комік зіграє самого себе, а всі пригоди, хоча і перетинатимуться з реальним життям, будуть максимально абсурдними та гіперболізованими. Над сценарієм працював безпосередньо Девідсон разом із авторами «Короля Стейтен Айленду». Серіал, скоріше за все, буде доволі нішовий, але якщо вам до вподоби минулі роботи коміка, їх вайб та гумор, то на нього варто звернути увагу. Таємниця бункера. Багатосерійна антиутопія, знята за мотивами серії романів Г'ю Гоуї, розповість про похмурі часи, коли залишки людства після краху цивілізації переселилися під землю. Мешканцям гігантського бункера постійно твердять, що заради майбутнього потрібно жити по сталим правилам, адже повітря зовні отруйне і виходити на поверхню небезпечно. Після низки загадкових смертей головна героїня почне розкривати шокуючі секрети бункера. Серіал представлятиме собою тривожний трилер про життя в замкнутому просторі. Напруга, інтриги та гостре бажання дізнатися правду поступово зростатимуть та примушуватимуть нас ламати голову. А напевне найголовніше в цій історії саме те, щоб жаданий поворот сюжету не повторював прийоми своїх колег по жанру. Випуск дві тисячі дев'ять. Технотрилер розповість про розвиток штучного інтелекту та його вплив на наше суспільство. В центрі сюжету опиниться три випускника Академії Еф Бе Ер, життя яких протягом трьох десятиліть події серіалу розвиватимуться у різні хронологічні відрізки, тісно переплітатимуться з діяльністю ШАІ. В надії відшукати вбивцю одногрупника, головні герої дізнаються про світову змову. Серіал досліджуватиме поняття справедливості, правди, людяності та вибору, який визначає наше майбутнє. На глядачів чекатиме нелінійна оповідь, безліч секретів і одна заплутана справа довжиною у життя. Мізантроп. Класичний психологічний трилер про пошуки вбивці бере початок в новорічному Балтіморі. Під час святкового салюту божевільний кілер влаштовує масову бійню прямісінько в центрі міста. Жодних зачіпок і доказів немає, а чергове полювання може розпочатися в будь-який час. За законами жанру, щоб піймати злочинця, потрібно мислити та відчувати як злочинець. І для цього Еф Бе Ер наймає нашу головну героїню, проблемну поліцейську, у виконанні Шейлін Вудлі.
Так як прем'єра «Мізантропа» в низці країн уже відбулась, варто зазначити, що стрічка загалом має змішані відгуки. Це непоганий процедурал, який віддає дань поваги мастодонтам жанру і забезпечує необхідну напругу, але водночас, скоріше за все, підкованим глядачам похід на сеанс не принесе нічого нового. Місто у вогні. Адаптація одноіменного роману сфокусується на вбивстві студентки у центральному парку Нью-Йорка. Паралельно з офіційним розслідуванням, найкращий друг дівчини, який є головним підозрюваним, спробує власноруч зловити злочинця. Але чим більше головні герої занурюються в деталі справи, тим більш масштабний характер вона приймає. Вбивство студентки буде пов'язане із впливовими людьми, незрозумілими пожежами та секретами, які дівчина випадково дізналася. Окрім атмосферного візуалу, який відсилає нас в початок нульових, «Місто в вогні» обіцяє глядачам низку загадкових та інтригуючих подій, які об'єднають безліч сюжетних ліній та дозволять знайти відповідь на головне питання. Мати. У новому повнометражному екшн-трилері Netflix поп-діва Джей Ло перевтілиться у професійного кілера. Головна героїня буде змушена вийти із прикриття, щоб захистити свою подорослішавшу доньку, яку багато років тому заради її ж безпеки залишила. Незважаючи на напічканий під зав'язку екшеном трейлер, фільм буде не позбавлений і емоційної частки оповіді, яка сконцентрується безпосередньо на відновленні стосунків між ріднею. До речі, деякі поважні видавництва стверджують, що «Мати» по духу наблизиться до всесвітньо відомої стрічки Люка Бессона «Леон». Так це чи ні, зможете перевірити дванадцятого травня на стрімінгу. Каталог корейських серіалів на Netflix стрімко зростає, і в травні до них приєднається адаптація одноіменного апокаліптичного мультфільму «Лицар у чорному». Події розгортатимуться у похмурому майбутньому, коли через глобальну катастрофу населення нашої планети зменшилося до одного відсотка. Головними героями стануть місцеві безстрашні кур'єри Глово, так звані лицарі у чорному, які, ризикуючи життям, перетинають небезпечні пустелі заради того, щоб доставити людям кисень і необхідні запаси. Як і будь-який інший апокаліптичний проєкт, лицарі покажуть, як масштабна катастрофа перетворює звичайних людей на справжнісіньких звірів. Хоча коротенький тизер і не радує якісним сі джі ай, південно-корейський кінематограф дійсно унікальна річ, яка, можливо, і цього разу зможе здивувати. Бійтесь ходячих мерців, восьмий сезон. Довгограючий спін-офф, так як і родоначальник зомбі-франшизи, завершує свою затяжну оповідь. В останніх серіях Морган та Медісон спробують виконати тяжку місію, яка розв'яже масштабне протистояння та поверне віру у світле майбутнє. Восьмий сезон буде складатися із двох частин по шість серій. Перший стрімінг релізний чотирнадцятого травня, а решту в кінці цього року.
Як відомо, те, що мертве, померти не може, тому фінал чергового спін-оффу колись дійсно великого серіалу може з легкістю перетекти в інші відгалуження зомбі-франшизи. Так що мертвяки планують жити вічно, або принаймні до того моменту, коли їх проєкти не перестануть приносити прибуток. Форсаж десять. В минулому автомобільна сага, яка максимально наблизилась до супергеройського екшену та найзворушливіших драм про сімейні цінності, підходить до свого завершення. Грандіозний фінал розділили на дві частини. Перша вийде вісімнадцятого травня, а друга на початку двадцять четвертого року. Сім'я Домініка буде боротися проти найсуворішого противника у виконанні Джейсона Момоа. Події розвиватимуться у двох часових лініях. Автори, незважаючи на відмінне прощання, повернуть персонажа Пола Вокера. Родина Торетто переживатиме не найкращі часи, а хтось із найближчого оточення навіть зрадить лисого з «Форсажу». Гадаю, всі прекрасно розуміють, що фінал франшизи буде мега-епічним, і в бажанні переплюнути відверто божевільні досягнення минулих частин творці «Форсажу» підуть буквально на все, тому майбутній кросовер за межами нашої планети з персонажами кіновсесвіту Марвел ніхто не відміняв. Безмовний. Новий іспанський серіал Netflix із зірками еліти розповість таємничу кримінальну історію юного Серхіо Ціскара. Після шокуючого вбивства батьків неповнолітній хлопець потрапив до в'язниці, де пробув шість років, не промовивши ані слова. Вийшовши на волю, група психіатрів починає відстежувати кожен крок Серхіо в надії з'ясувати деталі трагедії та зрозуміти, чи не несе він загрози для суспільства. Глядачам обіцяють багатошарову оповідь, сповнену інтриг, брехні та смертей, яка протягом усього шляху неодноразово змінюватиме напрямок і зможе здивувати всіх поціновувачів жанру. Платонічне кохання. Це комедійний серіал про пару колишніх найкращих друзів, які, зустрівшись після тривалої розлуки, спробують зрозуміти, чому їх шляхи розійшлись. Сумнівна ванільна зав'язка та відсутність трейлера сто відсотків вберегли б цей випуск від даного проєкту, якщо б не тандем Сета Рогена і Роуз Брін. Зіркова парочка неодноразово веселила нас, і, можливо, платонічне кохання теж не стане винятком. На галявині. Це психологічний трилер, заснований на одноіменному кримінальному бестселері, натхненному темрявою реальних релігійних культів. У центрі сюжету знаходиться моторошна історія головної героїні у виконанні Терези Палмер, яка змушена зіткнутися віч-навіч з особистими кошмарами, щоб зупинити діяння фанатиків, пов'язані з викраденням та знущанням над дітьми. На вас чекає гнітюча історія про секрети маленького поселення та його мешканців, яка припаде до душі всім поціновувачам похмурих, депресивних та закручених історій із релігійним підтекстом.
Пробираючись через мільйони дизлайків та гнівних коментарів, ремейк культового мультика «Русалонька» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в кінці травня вийде на великі екрани. Мюзикл Роба Маршала сюжетно повторюватиме історію відомої всім принцеси Аріель, яка мешкає на самому дні океану. У своїх роликах я неодноразово говорив, що не так категорично, як більшість користувачів мережі, ставлюсь до подібних переосмислень легендарних образів із нашого дитинства. Звичайно, канон – це дуже важливо, але оригінальні картини назавжди залишаються з нами, а невдалі ремейки, очевидно, не здобудуть ніякого успіху та потонуть серед інших експериментів сучасного світу кіно. До речі, напишіть, чи є серед вас такі сміливці, які відважаться переглянути оновлену «Русалоньку». Фубар. Залізний Арні у свої сімдесят п'ять років все ще відвідує Gold's Gym та грає брутальних персонажів, які жбурляють направо і наліво своїх противників. Багатосерійний шпигунський екшен з нотками гумору розповість про колишнього агента Ц Р У, який несподівано дізнається, що його донька теж працює на спецслужби. Ця шокуюча таємниця вплине на стосунки рідні та змусить персонажа повернутися до роботи і виконати останню місію. Фубар, якщо я не помиляюсь, стане першим серіалом в акторській кар'єрі Арнольда, а його мотив, гадаю, впізнають всі, адже він повторює ряд типових для Нетфлікса екшн-картин з вибухами, перестрілками і моментами кумедними жартами. На сьогодні в мене все. Обов'язково пишіть, які фільми чи серіали плануєте переглянути. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку, за перегляд і до скорої зустрічі в наступному випуску.